На шкоду людям. Мешканці будинку на вулиці Гнатюка скаржаться, що підприємець, створюючи магазин на першому поверсі, зруйнував підпірну стіну. Це шкодить квартирам, які розташовані вище.
Ну от дивіться тепер ще тут, що твориться, в тій кімнаті вон. Воно всього, все відходить від всього. О, маєте, стіна відлітає повністю.
У помешканні пана Богдана стіни потріскали у кожній кімнаті. Адже підприємець, який розташував свій магазин на першому поверсі, так перепланував приміщення, що зруйнував стіну та перегородки, які є опорою будинку.
Там було два зала, навіть три. Но з двох залів він зробив один, але щоб зробити, так він зніс несучу стіну.
Тепер у цій квартирі хитається підлога.
Нехай він мені відновить так, як було. От ви подивіться, що та підлога, ви подивіться на стінку, як вона от вже сіла, розумієте? Підлога. Нехай він мені вирівняє підлогу, і на тому буде що кінець. Я собі сам зроблю ремонти, я не можу собі ні ремонту зробити, ні нічого. Ну і кожен раз боюся, бо хто його знає, а ну трісне. Щось трісло, і ми вже там внизу.
І так вже з дві тисячі дев'ятого року оббивають пороги ЖЕКу, райадміністрації та міської ради. Втім, зауваження таких установ підприємець зігнорував.
І все одно вони тої роботи не припинили. Розумієте, вони зробили все те, що вони хотіли зробити, тому що о, власник десь має офіс в Німеччині сидить, прораб робить, каже, а ви рішайте з власником. Він мені сказав робити, я роблю, ну що я з прорабом буду битися чи що? Ні.
У мене п'ятеро дітей, щоб мені влада не помогла, то мені Андрій Іванович вручав медаль материнства. Я не знаю, щоб над одним таким нелюдом, не знаю, влада не помогла, якщо мені не поможе, я буду звертатися в Верховний суд, в Європейський напишу, а завтра напишу в Верховну Раду.
Сам керівник магазину спілкуватися з нами не захотів і навіть не поцікавився, на яку саме тему ми з ним хочемо поговорити.
Начальство не дозволили зйомки в магазині.
А запитати про коментар, приїхати на певну годину, коли начальство призначить цю годину.
Ні, ні, начальство проти цього. Ну не дозволили, не дозволили.
У Галицькій райадміністрації кажуть, підприємець незаконно перепланував приміщення.
Прийнято рішення міжвідомчої комісії про приведення даного приміщення до попереднього стану. Рішення затверджено розпорядженням голови адміністрації і зобов'язано власника цього приміщення до п'ятнадцятого жовтня привести все до попереднього стану. Якщо він цього не зробить, ми будемо подавати позовну заяву до суду, і тоді суд буде зобов'язувати його привести це все до належного стану.
Він зобов'язаний піти на зустріч мешканцям, подивитися ситуацію, яка є насправді, і або встановити ту підпірну стіну, або встановити колону. Це вже вирішувати їм та відповідним інженерам.
У приватній розмові з головою Галицької райадміністрації підприємець пообіцяв, що компенсує мешканцям збитки, аби вони змогли відремонтувати квартиру.